100% зерен з Бразилії. Це секрет нового смаку розчинної кави «Амбасадор», що заряджає на більше. «Амбасадор». Coffee Power Inside.
Застудилися? Чемпіон, швидко у ліжко. А я принесу Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, активує захисні сили організму, сприяє одужанню на рослинній основі. Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол. Активне життя без застуди. Від Артеріум. Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Увага! Тотальний розпродаж від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл зі знижкою. Ваше ідеальне рішення на холодну пору року за неймовірно вигідною ціною. Усього від 699 гривень. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір і пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові, адже вони такі зручні та теплі. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл зі знижкою. Усього від 699 гривень. Телефонуйте. Любите радувати близьких смачною домашньою їжею, але ж на приготування йде стільки часу, а скільки додаткових девайсів потрібно перемити: тертушки, шинковки, чопери. Хочете готувати швидко і з задоволенням? Тоді електричний подрібнювач Супершеф саме для вас. Супершеф буквально працює за вас. Просто засипте інгредієнти у чашу, натисніть на кнопку і готово! Усього кілька секунд. І ви отримаєте подрібнені овочі, соковитий фарш і навіть ніжне пюре для вашої дитини. Супершеф – це преміум виконання, потужний двигун та система подвійних лез з якісної нержавіючої сталі. Те, що треба. А ціна усього від 599 гривень. Містка чаша, виконана з харчової нержавіючої сталі, не розіб'ється і прослужить вам довгі роки. Нарізайте, подрібнюйте, збивайте, перемелюйте овочі, фрукти, сир, м'ясо, кавові зерна і навіть лід за лічені секунди. Готуйте як професіонал, швидко і з задоволенням. А подрібнювач Супершеф вам допоможе. Замовляйте просто зараз. Усього від 599 гривень. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 999 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте! Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Я пишу пісні, чи вірю я, що їх почують мільйони? Та полюбе, шанс є завжди.
Шанс там, де ти. Слот Сіті.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Мені казали, ви людей знаходите.
Не хвилюйтесь. Тягни ще час, я його майже знайшов. Вас посадять.
Вам ніяка магія не допоможе.
Ксенія Мішина у серіалі «Закохай мене, якщо зможеш». Прем'єра з 2 жовтня о 20:30 на 1+1 Україна.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Прем'єра, що відгукнеться кожному. Нове життя. Скоро прем'єра на 1+1 Україна.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Вихідні дні та розваги. Двічі на тиждень мама.